Жертви комуністичних репресій пом'янули в Івано-Франківську, урочище Дем'янів Лаз неподалік обласного центру Прикарпаття. Саме тут на початку 40-х минулого століття НКВДисти масово страчували в'язнів. Розстріли в Дем'яному Лазі відбувалися похапцем у червні 41-го перед відступом радянських військ із Станіслава. Під час розкопок наприкінці 80-х активісти меморіалу тут виявили людські останки і змогли ідентифікувати 500 осіб.
В цей день ми застосовуємо для поминання не чорний колір смутку, а зелений колір життя. В цей день чи не єдиний раз в році єднаються живі і мертві. Ті, хто були до нас, ті, що ми є сьогодні. І це говорить про те, що це не наше право, наш обов'язок передати все те, що нам передали попередні покоління, і нашу історію, і нашу культуру, і українську державу, і пам'ять про тих, хто за це все боровся.
Історики вважають, пошукової роботи щодо виявлення останків невинно убієнних ще чимало, адже сповна дізнатися про злочини комуністичного режиму не вдається, позаяк чимало архівів ще мають гриф «цілком таємно».
Ми багато знаємо конкретно, що це за люди по прізвищах, але багато ще до цього часу не виявлено. Ця робота по виявленню жертв більшовицького режиму велася в інших районах: Кути, Яблунів, значить, тепер Пшеничники останній час відбулося перезахоронення. Це ще роботи не початий край.
Учасники вшанування пам'яті страчених в Дем'яному Лазі переконані, без минулого не існує майбутнього, знання об'єктивної історії може припинити політичні чвари між українцями.
Сьогодні є дуже багато різних поглядів на наше минуле, на нашу історію, а основне немає цієї правди. Історія України є дуже трагічною. Якби сьогодні дійсно от цю трагедію, вона ж незалежна уже від нині нас, живущих, це є минуле, але її просто треба знати. Це ця правда, яка повинна сьогодні людей по-іншому заставити думати, по-іншому заставити думати і заради майбутнього.
В 70-х роках ландшафт Дем'яного Лазу змінили екскаваторами та бульдозерами, аби стерти з пам'яті івано-франківців старожилів спогади про сталінські репресії. І лише в 1989 році місцеве відділення меморіалу здійснило розкопки, які відкрили завісу злочинів, вчинених НКВС напередодні Другої світової війни. Михайло Березень, Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.